Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про бронювання священнослужителів. Кабмін вніс зміни в постанову номер сімдесят шість, якою у нас врегульовано порядок бронювання, і додав там деякі позиції. Тепер священнослужителі можуть бути заброньовані як і критичні підприємства. Що про це відомо, зараз в цьому відео все розповім. Поки що підпишіться на канал або залишайтесь на каналі, хто підписаний, є ще телеграм-канал, там по суті коротенько виходять новини. Якщо потрібна консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, що ж змінилось? Тобто, ну, як я вже зазначив, що постанова номер сімдесят шість у нас кабмінівська зазнала змін. І от е, тепер у нас зазначено, що бронюванню будуть підлягати всі військовозобов'язані священнослужителі за переліком посад, затвердженим Державною службою з етнополітики та свободи совісті. Ну, скорочено вона в нас називається Д С С. Священнослужителів прирівняли до кінцевих бенефіціарних власників критично важливих підприємств, членів наглядових рад і працівників закордонних дипломатичних установ. Отак от вони вирішили питання щодо їх бронювання. Також постановою ж цією ж постановою було внесено зміни, відповідно до яких до критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення відтепер будуть належати юридичні особи, релігійні організації згідно з переліком та критеріями, затвердженими Д С С, ну, як було і зазначено раніше. Знову ж таки, зверну увагу, це у нас постанова номер чотирнадцять дев'яносто вісім від двадцять шостого грудня. Посилання на постанову я залишу в описі під цим відео. Ну, там, в принципі, вона стосується просто змін. Там буде видно, що який пункт змінився, а в цьому відео я надаю вже систематизовану інформацію. І от наразі дуже важливі аспекти, як же, аспекти, як же буде відбуватися це бронювання. Е, так, в нас прирівняли, да, священнослужителів до представників донорських установ, виконавців проєктів міжнародної технічної допомоги, також на священнослужителів, а також на протезистів, ортезистів, техніків, протезистів, ортезистів, інженерів, технологів, протезистів, механіків протезно-ортопедичних виробів. Ну, раніше про них вже також казав, про дантистів, да, що на них розповсюджується бронювання тепер. І от тепер важливо, що не буде поширюватись обмеження стосовно бронювання не більше половини працівників, тобто яке є на критичні підприємства таке обмеження. Крім того, для юридичних осіб релігійних організацій в цілях бронювання виключено обмеження по заробітній платі у двадцять тисяч гривень. Ну, всім відомо, що в нас наразі це обмеження діє для працівників критичних підприємств. Для релігійних організацій в цілях бронювання воно не буде діяти, тобто заробітна плата там не повинна складати двадцять тисяч гривень і більше.
Це обмеження не стосується також державних комунальних підприємств, установ і організацій. Ну, в принципі, це вже раніше було закріплено, господарських товариств у статутному капіталі, яких є більше п'ятдесяти відсотків акцій належить державі тощо, а також резидентів Дія Сіті. Відповідна вимога по рівню білої зарплати не буде стосуватися юридичних осіб і релігійних організацій. До речі, задавались мені під відео питання, тобто, якщо державні підприємства, комунальні, так от на них це не розповсюджується. Знову ж таки, за умови, якщо в статутному капіталі більше п'ятдесяти відсотків акцій належить державі. От на релігійні організації це розповсюджуватись також не буде. Юридичні особи, релігійні організації не будуть вноситись до єдиного переліку органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій для бронювання військовозобов'язаних. Відповідне виключення буде передбачено в пункті чотирнадцятому цього порядку. Тепер відповідний державний орган, який прийняв рішення про визначення підприємств, установ, організацій критично важливими підприємствами, критично важливими установами, вносить до єдиного переліку такі критично важливі підприємства та критично важливі установи, крім юридичних осіб, релігійних організацій. Вони вноситись туди не будуть, а отримувати бронювання, звісно, будуть. Тобто для них це є також виключенням. Заробітна плата є виключенням, обмеження щодо п'ятдесяти відсотків бронювання працівників є виключенням, і внесення в цей єдиний перелік критичних організацій, також їх вносити не будуть. Відсрочка священнослужителю буде скасована у разі звільнення з посади священнослужителя за заявою цього органу Де Ес Ес в електронній формі про анулювання бронювання військовозобов'язаного працівника, що формується на основі інформації, поданої юридичною особою релігійною організацією. Тобто, ну, все наразі про відстрочку, про бронювання священнослужителів передбачено. Тому, кому корисно було це відео, поділіться ним зі своїми знайомими, розішліть, щоб вони також це розуміли, розуміли, бачили, що є така постанова чотирнадцять дев'яносто вісім від двадцять шостого грудня, що вона внесла відповідні зміни і можна ними наразі користуватися, можна проводити бронювання. Тобто постанова сімдесят шоста змінена, тому заброньовувати можна священнослужителів без таких от конкретних обмежень, про які я зазначив. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, залишайтесь на каналі, дивіться наступні відео, тут вони з'являються, вони також корисні. І залишайтесь, звісно, на каналі, будуть ще корисні відео і в подальшому. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.